Вітаю, друзі! Я Надія, і ви у мене в гостях на каналі Гачком і спицями. Сьогодні у нас п'яте грудня, і настав час відкривати п'яту комірку адвент-календаря шкарпеткового від Ларисочки і продовжувати розповідати історії про котів і шкарпетки. А оскільки моя власна історія про шкарпетки ще пишеться, то я хочу вас потішити цікавими фактами про шкарпетки з книги рекордів. І, на жаль, в книгі рекордів України ще ніякі шкарпетки не засвітилися. Треба подумати нам, нам всім над цим питанням. А от в книгі рекордів Гіннеса є декілька вражаючих рекордів. І сьогодні я розкажу про один із них. Найдорожча пара шкарпеток у світі, зафіксована у книгі рекордів Гіннеса, є творінням німецького виробника елітного трикотажу Фалке. Ось деталі про цю унікальну пару. Бренд Фалке, матеріал вовна вікуньї, орієнтовна ціна від сімсот вісімдесяти до тисячі ста вісімдесяти восьми доларів за пару, залежно від року випуску і курсу. І їх всього десять пар у світі. Колір природний, золотисто-коричневий, нефарбований. Що таке вікунья? Вікунья – це невеличкий ламоподібний верблюд, який мешкає високо в Андах у Перу і є національною твариною Перу. Вікуньї не піддаються одомашненню, вони є видом, що перебуває під загрозою зникнення, і тому їхнє виловлювання та стрижка суворо регулюються. Тварин можна ловити та стригти лише раз на два роки. Вовна вікуньї вважається найдорожчою, найрідкіснішою та найтоншою тваринною волокниною у світі. Діаметр її волокон становить лише близько вісімнадцяти мікрометрів. Для порівняння кашемір близько п'ятнадцяти мікрометрів. Завдяки надзвичайній тонкості вовна вікуньї є неймовірно м'якою, легкою і має виняткові терморегуляційні властивості, тепліша, ніж будь-яка інша вовна. Вона настільки делікатна, що процес фарбування може її пошкодити, тому шкарпетки виготовляються лише у природному золотисто-коричневому кольорі. Як і належить найдорожчому аксесуару, шкарпетки продавалися в особливій подачі, щоб підкреслити їхню ексклюзивність. Кожна пара постачалася у презентаційному футлярі, виготовленому з цінних порід дерева. На футлярі були розміщені підписи засновників бренду Фолке. Ці шкарпетки, випущені у дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках, були не просто предметом одягу, а справжнім колекційним об'єктом, орієнтованим на найвибагливіших клієнтів.
І хоча рекорд Фолке був історично зафіксований як найдорожча комерційна пара в книгі рекордів Гіннесів, зараз з'явились інші вироби з неймовірно рідкісних волокон, які мають вищу ціну. Новий лідер за ціною, але це не офіційний рекорд, вважається Servelt Socks від William Abraham. Сервелт – це торгова марка, що позначає найтонше волокно, отриманого від рідкісного новозеландського благородного оленя. Це одне із найрідкісніших волокон у світі. З одного оленя можна зібрати лише близько двадцяти грамів волокна на рік. Ціна пари може сягати тисячу двісті сімдесят п'ять — тисячу п'ятсот доларів. Волокно Сервелт має діаметр близько тринадцяти мікрометрів, що робить його м'якшим, тоншим і легшим, ніж кашемір, і навіть конкурує з вікуньєю. Крім того, є унікальні витвори мистецтва, які ще є дорожчими. Один із них – це шкарпетки від Dolce Gabbana. Вони можуть коштувати дві тисячі сто сімдесят доларів. Це шкарпетки високої моди, прикрашені вручну кристалами та блискітками на нейлоновій сітчастій основі. Також і згадуються шкарпетки Diamond Socks від Voltaire. Вартість їх може сягати тисячі доларів. Згадуються як розкішні шкарпетки, прикрашені діамантами. Також на аукціоні були продані шкарпетки Елвіса Преслі, золоті шкарпетки. Ціна на аукціоні була сім з половиною тисяч доларів. І хоча це не комерційний товар, його особиста сумка Елвіса Преслі з туалетним приладдям, яка включала пару шкарпеток з золотим носком, була продана на аукціоні за цю ціну. Ну і сьогодні я хотіла би разом з вами продовжувати писати свою власну шкарпеткову історію. Сценарістом нашої казки є Ларісочка з каналу Різнокольорова мозаїка. І вона настільки гарний сценаріст, що вона, напевно, вірить в мене і взагалі в усіх нас набагато більше, ніж ми самі. Я неодноразово казала, що я не в'яжу шкарпетки по одній. Але за умовами цього шкарпеткового календаря треба зв'язати пару шкарпеток і на спинках котиків подивитись, яка пряжа, якщо ти не годен її здогадатись на дотик. Здогадатись на дотик я не можу, оскільки у мене немає такого великого досвіду, мені кортить подивитись на котиків. Відповіді приймаються один раз, тобто є одна спроба, і разом з однією вив'язаною шкарпеткою.
І якщо я навіть буду розмотувати мотки, що не можна робити, або починати пару не пару від двох мотків, то у підсумку я отримую дві по пів шкарпетки, а не одну цілу шкарпетку. І по коментарям Лариси під іншими відео я зрозуміла, що друга половина цих моточків на другу шкарпетку почне з'являтись в календарі лише тоді, коли вив'яжеться перша пара. Тобто, для того, щоб мати хоч якусь мінімальну можливість вив'язати, не вив'язати, а надати правильну відповідь, принаймні вчасно, ну і хотілося б отримати в подарунок собі на Різдво не лише гарні емоції, а й пару теплих новеньких шкарпеточок за сценарієм пані, пані Лариси. Ось, то, ну, ще й котики пищать у моточках. То один моточок у мене ще цілий, ось він ще пищить котик у моточку, де ти там. А з другого моточка, дівчатка, я почала в'язати шкарпетку. Ну і щоб мені не було сумно, почала я її в'язати на тріо. Тобто тут резиночка звичайна два на два, далі я перейшла на резиночку три на один по лицьовій стороні і один на один по виворітній стороні. Ну і відмічаю, в принципі, нитки то намотані, кожна нитка на свого котика, і на першу шкарпетку, і на другу. Але ж вона ж може бути намотана не настільки прям ідеально порівну. Все ж таки ми люди, і інколи і ваги помиляються. Ну і в одному грамі нитки може бути на два рядка або на три, тому я рахую петлі, ну, своїм улюбленим способом. Ось, це у мене на сьогодні все. Залишилось відкрити комірку п'яту і подивитись, що ж у нас там у п'ятій комірці. Відкриваємо. І тут у нас ще один котик. Мяу. Яка гарненька прищіпочка. Ай, кусючий. Мяу. Який він гарненький, біленький, ось такий на прищіпочки. Кудись його можна прищепити. Правда, я ще не придумала куди. Ну, кудись. Ну що, котик, будеш мені допомагати в'язати шкарпеточки, щоб я ніде не помилилась. Все, друзі, до завтра. Якщо у нас сьогодні випав у календарі котик, то я на завтра приготую про котика та про своїх котиків. Пригадаю якусь цікаву історію. Всім гарного тихого вечора, мирної ночі.
We wish you a Merry Christmas.
До завтра. Моє вам велике-велике серденько.
We wish you a Merry Christmas.
Обнімаю кожного і кожну.
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
До зустрічі в коментарях. Пока-пока!
We wish you a Merry Christmas.
Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy.